Письменник каже, в оповіданнях не хотів нікого звинувачувати або шукати відповідь, чому та навіщо.
Вічі діти, це важко назвати.
Смисл книги – показати, наші бійці, навіть побувавши у кривавих жорнах, зберегли людяність.
Все, що я хотів дістати з того от великої купи кровавого месива, яке там було під Іловайськом, от людяність, ту людяність, яку зберегли наші солдати, наші бійці. І це дійсно дуже важливо насправді. Тому що війна, вона дуже часто забирає у людей ці якості – гуманізм, доброту, любов. Але я дуже радий, що от мене доля зіткнула, коли я цю книжку писав, якраз з тими бійцями, з тими солдатами, які ці якості зберегли, і ці якості допомогли їм вижити і зберегти життя іншим людям.
На презентації практично не було випадкових. Прийшли ті, для кого війна – це особистий досвід і біль. Тож і почуття, які пережили, тримаючи книгу в руках, складні та неоднозначні.
Я ее закрывала, говорила, я больше читать не могу. Все равно открывала, дочитала.
Для меня э, ценность книги в том, что она способна вызвать эмоции. Эмоции жалости к людям, эмоции там, ненависти к врагу, эмоции, может быть, там, ну, надо чем-то помогать этим людям, м, надо какую-то систему менять, так не может быть, этих людей должен кто-то искать, их надо вывозить. М, Смерть – это убийство, и за это должен кто-то отвечать.
Нагадаємо, книга «Іловайськ» вийшла друком наприкінці серпня цього року і присвячена трагічним подіям, що отримали назву «Іловайський котел». Як зазначено в анотації, в основі збірки розповіді про пережите бійців добровольчих батальйонів «Донбас», «Дніпро-один», «Херсон», «Миротворець», тридцять дев'ятого «Дніпро-два», сорокового «Кривбас», сорок другого батальйонів територіальної оборони, солдатів і офіцерів сімнадцятої танкової бригади, п'ятдесят першої, дев'яносто другої, дев'яносто третьої бригад Збройних сил України, а також прикордонників Сумського пересувного загону. Наталка Гордус, Денис Андріяш, Сергій Мілевський. На часі новини.